Слава.
Е, З нами команда СІА, Олександр Банніков. Е, Підводимо підсумок сімнадцятого всеукраїнського турніру від Даймонд Ліги Одеса Open Cup. Е, Саш, е, наскільки е, вважаєш цей турнір знову вдалим від е, нашої організації? Ти не вперше береш участь. Поділись емоціями від турніру цього року.
Е, Хочу сказати від, від себе особисто, я, мабуть, е, казав це і на жеребкуванні, і вже там котрий день кажу всім учасникам, що, здається, це, мабуть, найсильніший по складу команд і по представникам е, турнір. Е, Ми бачимо, що навіть е, команди, які з іменами не виходять в вищу, вищі ліги, грають в Silver Cup, і це, це знак е, того, що е, турнір росте до такого рівня, що, мабуть, вже скоро такі команди, як і ми, всі, будуть приїжджати виключно за заслуги за попередні роки, виключно, або не будуть проходити ценз е, по, по майстерності, тому що настільки е, дійсно високого рівня команди приїхали цього року. Е, Для, назвемо це так, для пересічного болівика, для болівальника просто шикарний турнір. Е, Бачимо, кожна гра дарує нам е, свято футболу. Кайф. Вообще, турнір цього року просто неймовірно шикарний.
Ну що, вам, в принципі, додати нічого. Е, Хочу подякувати за участь, е, як завжди, вашої команди. Ви постійний уже член Diamond Club, назвемо це так. Е, Тому будемо раді бачити і надалі. Е, Успіхів вашій команді і процвітання.
Да, дякую.
Дякую.